Його почуття до вас. Давайте будемо дивитися, які в нього є почуття до вас, які вони в нього насправді, а не те, що він показує, не те, що він говорить. І ми подивимось, який він чоловік, для того, щоб ви розуміли, чи підходить вам цей розклад. Ви з ним знаходитеся в стосунках, але він може паралельно підспілковуватися з іншими жінками. Скільки б ви не були в стосунках, дуже гарно, якщо це початок стосунків, тому що у нас тут двійка кубків. Якщо ви довго в стосунках, тут можуть бути питання, чому вони не рухаються вперед. Але враховуючи те, що я бачу, що початок стосунків, да, то він буде з кимось підспілковуватися. Тобто він для себе ще чітко не обрав, що я залишаюся з тобою, що я з тобою буду будувати стосунки. Хоча ви йому дійсно, от, якщо тільки познайомились, ви йому дуже сильно подобаєтеся. Але тоді навіщо з кимось іще спілкуватися? Давайте його почуття. Ну, він прям, знаєте, ну, серйозно мужчина настроєн. Дівчатки, біля вас що, ще інші чоловіки крутяться? Знаєте, чого він з кимось підспілковується? Тому що він не певний, що ви його оберете, що ви захочете бути з ним, і для того, щоб не втратити свою самоцінність, щоб його самооцінка не впала нижче плінтуса, понімаєте, щоб відчувати, що да, я дійсно гарний чоловік, а він буде з кимось іншим спілкуватися. Просто тому, що він десь вважає, що він може до вас не дотягувати, і ви його через когось пошлете під три чорти. Почуття у нього до вас є, але питання в тих чоловіках іще, які крутяться навколо вас, особливо, якщо ви їм не даєте відсіч. Тому що він ревнувати вас буде просто так, що аж очі будуть вилазити.